Якщо ви розумієте, що вам потрібно вести блог, а цілими днями ви займаєтеся всім, чим тільки можна, аби тільки не робити щось в блозі, наприклад, готуєте, прибираєте, переписуєтеся з клієнтами, купуєте щось. В кінці дня ви починаєте себе гризти за те, що сьогодні знову пройшов цілий день, я нібито робила все, але по блогу нічого не зроблено. І через деякий час ви відчуваєте максимальне виснаження з цієї ситуації, то ви зараз в правильному місці. В цьому відео поговоримо, як вести блог системно, з розумінням та із задоволенням. Якщо ви мене не знаєте, мене звати Тетяна, я допомагаю жінкам пройти свій шлях від проявлення до бізнесу. Я створила курс, де жінки упаковують свій продукт, створюють лінійку продукту, пропонують свою унікальну торгову пропозицію, розуміються, хто є їх цільова аудиторія та як з нею працювати, навчаються продавати без впарювання та створюють свою стратегію успішного бізнесу. Якщо вам цікава ця інформація, цей курс, то пишіть мені в Директ, навчання можна почати прямо сьогодні. І так, як системно вести блог? Хочу звернути вашу увагу на першу годину дня, коли ви прокидаєтесь. Зазвичай, якщо ви ведете соціальні мережі або ведете свій бізнес, то логічно, що коли ви прокидаєтесь вранці, вам хочеться подивитися, як там ваш бізнес, чи досягли ви результатів, скільки там лайків, скільки коментарів, хто написав, хто відписався. І таким чином несвідомо ви тягнетесь до телефону, дивитися ці перегляди, дивитися цю інформацію. Але коли ви так робите, то на підсвідомості ви навчаєте свою підсвідомість віддавати свою енергію зовнішнім обставинам, зовнішнім людям. І таким чином ви вже з початку дня зливаєте всю свою енергію на інших людей, нічого не залишаючи собі. Навіть якщо ви покладете свій телефон і почнете робити свої рутинні, звичайні справи, там готувати, снідати, то все, у вас вже буде повністю розфокусовка на цілий день. Ви не зможете до кінця бути тут в моменті, бути в собі, розуміти, що хочете ви, що ви робите тут. За роки дослідження Джо Діспенза виявив, що перша година дня і перша хвилина взагалі після прокинення – це найпотужніша сесія самопрограмування. Тобто, коли ми прокидаємося, ці перші хвилинки, перша година дуже важлива. І дуже важливо працювати із своєю підсвідомістю. В моїх соціальних мережах ви можете побачити, що радить говорити вранці собі Джо Діспенза, або можете придумати ту фразу, яка буде вас мотивувати, надихати, наповнювати енергією і програмувати на ті цілі, які ви дійсно хочете досягти. Тож, коли ви прокидаєтесь, Потрібно будити себе цією фразою, яка вас надихає. І потім обов'язково вставайте і починайте робити свої рутинні справи, які дають вам життєву енергію. У кожного з вас це може бути абсолютно різні речі. Я вас дуже прошу, не потрібно копіювати моделі поведінки з соціальних мереж. Наприклад, в Інстаграмі є оця пісня «Вранці в п'ятій встала, помедитувала і далі там щось ще зробила». Ось не потрібно це копіювати. Ви прокидаєтесь, як звичайно, ви прокидаєтесь в сьомій, в шостій, в дев'ятій, і з цього моменту починаєте проживати свою першу годину після сну. Не раджу вам лежати в ліжку, дивитися соціальні мережі, там, відповідати своїм дітям, родичам, друзям. Як би ви їх не любили, найкраще, що ви можете для них зробити, це першу годину дня присвятити собі. Я зазвичай встаю, йду п'ю воду, роблю зарядку руханку, купаюся, снідаю, і тільки тоді я вже починаю комунікувати з зовнішнім світом. Так у вас може бути якась рутина ранкова, яка дає вам натхнення. Це може бути медитація, це може бути прогулянка, це може бути тренування, будь-що, що приносить задоволення саме вам. І після цього вже починається наш день. І тут важливо мати обов'язковий розклад дня. Для чого нам потрібен розклад дня? Для того, щоб мозок не витрачав зайву енергію на подумати, що далі мені робити. От, наприклад, ви сідаєте працювати, і ви такі, може зараз ріл зняти чи сторіс записати, потім вам пише клієнт, ви відповідаєте клієнту, потім ви розумієте, що потрібно зробити замовлення. І так ваш мозок переключається між справами, 12 година, півдня пройшло, ви нібито працювали, а конкретних результатів, конкретних дій у вас немає. Тому дуже важливо зробити собі розклад дня. От ви сідаєте за робочий комп'ютер, да, у вас починається, і що ви будете першим робити? Своїм учням я завжди раджу починати з соціальних мереж. Тобто сіли за робочий день з 9 до 10, це годинка, коли ви починаєте робити сторіс, рілс. От ви зробили сторіс, рілс у цих соціальних мережах, і потім йдете відповідати клієнтам, доставки, консультації, все що завгодно, жити своє життя. Тобто першу річ, яку ви робите, це найважливіша річ. Якщо ви хочете навчитися системно вести блог, то перша річ, яку потрібно робити, коли ви сідаєте за робочий процес, це якраз поділити час своїм соціальним мережам. Звичайно, в вашому бізнесі може бути абсолютно різні важливі задачі. Тобто перша задача, яку ви робите в робочому дні, це найважливіше. І тоді у вас є, коли у вас є розклад дня, тоді у вас є час коли ви будете займатися соціальними мережами. Це може бути 20 хвилин, це може бути 30 хвилин, може бути година, в залежності від ваших цілей, від ваших бажань, ви приділяєте увагу. Але обов'язково потрібно виділити в робочому дні час під ці задачі. І таким чином у вас є розклад дня, у вас є робочі години, є обідня перерва, є робочі години і вечір, який ви проводите. Дуже важливо, щоб в вашому розкладі дня у жінок було 4 головних пункти. Перше – це повноцінний сон. Я розумію, що це найскладніша задача для жінки лягти до 10-ї. Я не знаю, дівчата, як ви будете вигризати для себе цей час, але максимально спробуйте лягати до 10-ї вечора. Це не моя забаганка, це не забаганка всяких лікарів, це справжній інструмент, який працює. Якщо ви виспані, то це ваша енергія. Якщо ви виспані, у вас правильно працюють гормони, а значить, у вас теж є енергія. Це стан вашої шкіри, це стан вашого обличчя, це взагалі енергія, якою ви можете користуватися. Тобто вам обов'язково потрібно лягати рано та вставати так, як ви встаєте, ну теж може максимально рано, залежить від того, скільки вам годин потрібно для сну. Друге – це повноцінна їжа, сніданок, обід та вечеря. І тут я підключаю теж воду. Потрібно виконувати цей пункт, тому що якщо ви цілий день нічого не їли, а ввечері ви там наїлися або напилися, і ви лягаєте спати, наприклад, до 10-ї вечора, то вранці ви все одно прокинетесь без сил. Ваш організм буде переварювати вашу їжу, тобто у вас не буде повноцінного оцього природнього відпочинку. Тому це дуже важливий пункт. На рахунок води. Ставте собі воду на робочий стіл, стакан, щоб ви не забували пити. Це теж дуже важливо. Наступний пункт – це рух. Тільки коли м'язи скорочуються, ваше тіло виробляє енергію всередині. Тобто, сидячи цілий день за комп'ютером, у вас ніколи не буде максимальної кількості енергії. Тому потрібно внідряти в своє життя зарядки, руханки, тренування, прогулянки на постійній основі. І четвертий пункт для жінки дуже важливий – це відпочинок. Це не коли ви навчаєтесь, це не коли ви з дітьми, з чоловіком, там дивитесь якісь навчальне відео. Це коли ви дійсно відпочиваєте. Знайдіть ту річ, яка дійсно приносить вам енергію. Можливо, вам знадобиться просто в кінці робочого дня 15-20 хвилин побути в тиші. Оце повинно бути в вашому розкладі дня. Тобто 4 пункти Обов'язково при будь-яких умовах у вас повинен бути сон, їжа, вода, рух та відпочинок. І якщо у вас системно буде 4 ці пункти, тільки тоді можна говорити про системність ведення блогу, про системність ведення будь-чого. Тому що це база, яка дає вам енергію. Якщо у вас не буде енергії, то не про який блог ми не будемо говорити. Якщо жінка просипається без енергії, сідає за робочий стіл, одна єдина думка: як я хочу спати, як я втомлена, як я що і що. І ви просто не можете концентруватися на інших речах. Ваше все тіло, воно ниє. І на цьому неможливо побудувати ніщо. Тому для жінки дуже важливо в системності будь-якої дії, а особливо блогу, мати 4 ці пункти і надавати своєму тілу максимальну кількість енергії. Коли у вас буде максимальна кількість енергії, то і блог, і тренування, і там вивчення мов, взагалі будь-що буде дуже легко йти. І це важливо. І так, підсумуючи, в розкладі дня повинно бути сон, їжа, вода, рух, відпочинок та системне ведення та час для блогу. Не ставте собі за великі цілі на короткий термін часу. Коли ви робите велику ціль на короткий термін часу, то ваш мозок сприймає цю інформацію, цю ціль як загрозу. І починається прокрастинація, поганий настрій, підвищений кортизол, нервовість, нічого не хочу робити. Так, у вас дійсно може бути велика ціль, яка вас мотивує, підігріває всередині, але відноситесь до неї, як ви їдете вночі по трасі темній, і у вас включені тільки передні фари. Вам завжди буде видно 20 метрів попереду вас. І от ваші цілі на короткий термін часу – це ці 20 метрів. Ви проїхали 20 метрів, ви відкриваються наступні 20 метрів, ви проїхали наступні. І таким чином кожного разу ви концентруєтесь на маленьких таких цілях, на 20 цих метрів. І ви не помітите, як ви вже будете у своїй цілі. От завдяки концентрації на маленьких діях, на маленьких цілях, дає вам змогу рухатись швидше, легше, тому що коли ціль маленька, коли ціль зрозуміла, коли ціль, яку ви можете досягнути реально, ваш мозок сприймає її як легко, то тоді вам легше набагато її робити, є багато мотивації, багато енергії на цю ціль. Професор в американському університеті прийшов на лекцію із банкою, піском, великим камінням та маленьким камінням та запитав студентів, як помістити максимальну кількість матеріалів в банку. Спочатку він насипав туди пісок, потім поклав маленькі камінчики, а потім великі камінчики. І, звичайно, великі камінчики вже не вмістилися в цю банку. Да? І потім він змінив підхід. Він спочатку почав класти великі камінчики, потім маленькі, а потім посипав піском. Тож, для того, щоб бути успішним і встигнути весь об'єм справ зробити, який вам потрібно зробити за день, вам потрібно починати завжди з великих важливих дій. Тобто спочатку ви робите важливі дії, ми засовуємо в банку великі камінчики, маленькі дії неважливі, вони самі з собою підтягуються, а пісок – це як чарівний пилок феї присипує ваші справи. Таким чином, тут я хочу донести до вас ту інформацію, що завжди в своєму розкладі дня плануйте важливі дії. Вам потрібно кожного дня робити важливі дії. Маленькі, як я вже сказала, підтягнуться, і це завжди спрацьовує на практиці, що якось воно само собою, Всесвіт допомагає вам зробити ці маленькі дрібні дії. Наступне, чим хочу поділитися, це тим, щоб ви робили те, що собі обіцяєте. І незалежності від того, маленька ця задача чи ні. Навіть, як скажу, особливо, якщо ви пообіцяли собі якусь дрібничку. Ось завтра ви пообіцяли собі стати в 7 ранку, встаньте, будь ласка, в 7 ранку, не в 7:15, а в 7 ранку. Тому що насправді енергія у нас в тілі з'являється тільки тоді, коли ми діємо, від наших дій. Коли ми сидимо, то у нас менше виділяється енергії. Коли ми починаємо діяти, то енергія виділяється всередині. І чим більше ми діємо, тим більше енергії. Але тут така важлива річ, що тут потрібно зробити дію, яку ви самі собі пообіцяли. І коли ви робите дію, яку ви самі собі пообіцяли, ви запускаєте всередині повагу до самої себе. І якщо от ви, наприклад, обіцяли відпочивати в ці вихідні, то вам потрібно реально залишити ваших клієнтів у спокій та відпочивати цілі вихідні. Ви не уявляєте, скільки поваги отримує жінка, яка робить ті речі, які обіцяла сама собі. І це не тільки повага до себе, це відразу відчувають ваші клієнти, ваші родичі, ваші оточуючі, ваші подружки. І тоді ви запускаєте всередині енергію нового рівня, і весь світ починає відноситись до вас з повагою, і бізнес починає будуватися зовсім на інших енергіях. Тож, якщо ви собі обіцяли якусь дрібничку, то обов'язково стримайте цю обіцянку.
Коли до вас приходить ідея, вам потрібно її робити відразу. Якщо вам ідея прийшла сьогодні, а ви вирішили її зробити завтра, то одразу уявляйте, що ця відстань від сьогодні до завтра – це поле, ваш мозок посередині, і у вашого мозку є трактор, який копає прірву між сьогодні і між завтра. Да, мозок починає шукати відмови, мозок починає аналізувати, він починає копатися в дрібничках, з'являється якась невпевненість. І чим більше ви відкладаєте дію, тим більше глибшу прірву риє ваш мозок. Таким чином, якщо ви пообіцяли зробити завтра, у вас маленька прірва. Але якщо ви завтра не зробили, а зробили там через місяць, то у вас велика прірва, яку дуже складно перепригнути, потрібно дуже велику кількість енергії покласти для того, щоб її перепригнути. Якщо ви відкладаєте місяцями або роками, то від цієї ідеї взагалі можна відмовитись в кінці кінців, вигоріти, витратити купу зайвої енергії, тож воно вам не потрібно. Якщо вам приходить якась ідея або бажання, то максимально швидко дійте. Краще зробити та проаналізувати ситуацію, чим відкладати і ніколи не зробити. Із практики можу сказати, що кожного дня у вас буде різний настрій. Ви можете прокидатися дуже замотивованими та натхненними, а можете прокидатися без настрою, просто тому що сонце не вийшло. Але я тут хочу сказати, що вам потрібно ставити ставку не на вашому настрої, а на системних діях, на дисципліні. От зараз я проводжу челендж в соціальних мережах 90 днів контенту. Сьогодні там 60 якийсь та день, і я розумію, що в моєму інстаграмі вже є контент, який я створювала без настрою. Так ось, для моєї цільової аудиторії немає значення, який контент я створила в настрої, який без настрою. До речі, ви можете подивитися в соціальних мережах в інстаграмі мій контент, і якщо ви знайдете той контент, який вам здається, що я робила без настрою, напишіть мені, <laughs> пришліть мені, я скажу, вгадали ви чи ні. Але практика показує, що той контент без настрою і з настроєм, він залітає однаково, набирає однакові охоплення, однакову кількість лайків. І так само з вашими діями. Ви можете прокинутися без настрою, у вас не буде настрою, але якщо ви будете дотримуватися свого плану і будете діяти, то є така велика можливість, що в кінці дня, за рахунок того, що ви робили системні дії, у вас ввечері підніметься енергія, підніметься настрій, і ви ввечері підете більш натхненними, ніж вранці. Тож робіть ставку на дисципліну.
На завершення хочу сказати, що нормально випадати із своєї системності. Я людина, яка проводить велику кількість челенджів для себе. Я вже виробила таку звичку, що якщо я там на день випадаю за якихось там обставин, то наступного дня я продовжую так, якби цього дня, коли я пропустила, його не існувало. Тож, якщо у вас якийсь день там не заладився, у вас не вийшов той розклад дня, або ви не встигли щось зробити, то наступний день у вас завжди є, ви можете почати спочатку і робити це. Для того, щоб ведення блогу було в системності та з легкістю, потрібно зробити його частиною свого життя. От як зуби чистити, вам дуже легко чистити зуби, ви вже не напружуєтесь, це ваша звичка, так і з веденням блогу. Потрібно кожного разу робити, робити, щоб це було настільки для вас легко, настільки для вас звично, щоб ви вже не могли без цього жити. Ну і, звичайно, я бажаю вам всім натхнення, системності. Я сподіваюся, мої поради були для вас практичні, вони були корисні. Ставте мені лайки, підписуйтесь, мені дуже важливий ваш зв'язок і до зустрічі в наступних відео. Па-па!